Бажаю здоров'я, шановні пані та панове. Я Світа, і це Milady TV Shop. І наша яскрава краса для вас, мої любі. Ви тільки подивіться, як це соковито і яскраво. Я просто, знаєте, я щойно зайшла в студію, я така: о Боже, що це? Мені таке треба, я таке обожнюю. Я не знаю, як ви, але мене просто манять оці всі яскраві кольори. Особливо, знаєте, в нас, коли, особливо взимку, восени, дуже мало сонячних днів, вже там, ну і погода не така, дуже хочеться додавати яскравих таких елементів в інтер'єр і, в принципі, в житті, щоб трішки якось відчувати більш якийсь такий соковитий смак життя, нехай це буде так. Але ви подивіться, яка це неймовірна краса. Дівчатка, це у нас ковдра, розкішна ковдра, дуже з класним складом. Це мікрофібра з полісатином. І вона достатньо таки тепла. Я б сказала, вона демісезон, тому що всередині в нас холофайбер 150 мг на квадратний метр. Друзі, дівчата, хлопці, жінки, чоловіки, просто моя вам рекомендація. Ковдра Гепард. По-перше, гіпоалергенна, по-друге, ну неймовірно класна. Я не знаю, які ще треба аргументи, в нас купу часу з вами, щоб поговорити, але вона супер. Це взагалі мій фаворит. 2000 початкова ціна, в нас є три розміри. В мене в студії представлений євророзмір 2 на 2,15. І також ще є інші розміри, я вас їх зачитаю. Полуторний і двоспальний, так? Вони дешевші, відповідно. І я вам всі зачитаю і розміри, і ціну зачитаю. Вона буде дешевша. Спершу хочу, щоб ми це все розібрали, роздивилися, помацали. Я вам все передам максимально чітко, наскільки це зможу, так, цю всю красу. Взагалі, розпочнемо, ну, поки я тут сижу, так, тактильні відчуття. Дуже класна мікрофібра ось ця, так, тобто це такий склад унікальний, я б сказала. Вона максимально приємна до тіла, вона дійсно дуже-дуже приємна і ще немало важливо для ковдри, вона зносостійка, тобто мікрофібра сама по собі дуже така витривала тканина із полісатином. Сатин взагалі м'якусінький. Ви знаєте, що багато там постільної білизни роблять сатину. А мікрофібра з полісатином – це і м'якість, і довговічність. Тобто він вам буде слугувати довго-довго-довго, ця ковдра.
Ну і взагалі практично, що особливо, якщо ви маєте такі розміри, ви б могли її навіть прати в пралці. Ще є розмір 1,50 м на 2,10 м. Це полуторка, 1,80 м на 2,10 м, це двоспалка. І мій євророзмір, який зараз знаходиться в студії, 2 на 2,15. Друзі, ось така дійсно дуже красива взагалі на сьогодні історія. Що мені подобається, так, це зараз вже показала якраз упакування, дуже класний чохол, і ми розгледимо все це більш детально. Одразу хочу вам зауважити, як ви вже бачите, касетне прошиття. Всередині в нас наповнювач холофайбер. Вона дуже класна, я вам переверну, тут вона однотонна з іншого боку. Ми пізніше трішки перевернемо. Всередині холофайбер 150 мг на метр квадратний. Отже, вона ще і тепла, так, вона дійсно додає тепло. Зараз ми вам разом покажемо ще і шовчики, так, тобто як все прошите, дуже-дуже красиво, щоб ви подивилися, подивіться, які гарні шовчики, так. Дійсно дуже якісна робота. Подивіться ближче текстуру тканини. Ви от навіть можете, знаєте, вона така, наче трішки бархатиста, наче трішки-трішки оксамитова, віддалена. Ну і яскраві елементи в вигляді таких гепардів, так, вони дійсно дуже класно доповнюють взагалі весь ансамбль нашої ковдри. Так, дійсно, дуже класно, що мені подобається, що якщо, наприклад, вам набридла така яскрава сторона, ви перевернули, тут повноцінна лицьова сторона ще одна також. Тобто наш гепард, він двосторонній. Дуже-дуже класно. Дійсно, можна прямо тут, знаєте, тут більш видно, так більш контрастно. Оце касетне прошиття хвилею, така хвиля дуже гарна, хвиля успіху, знаєте, і надії. І взагалі супер соковита така яскрава ілюстрація зеленої, соковитої трави, такої лаймової. Знаєте, я просто зараз дивлюсь на екран, думаю, боже, як воно гарно виглядає. І разом з цими гепардами, ну просто, знаєте, ну, для мене це взагалі настрій забезпечений. Навіть якщо ви там трішки сумуєте, ще щось, ви заходите в хату і бачите ваші гепарди, ось такі вони, знаєте, сміливі, спокійні, врівноважені, але готові. І взагалі, звісно, ви її закутаєте в підковдру, але якщо ви не хочете, не кутайте. І вам буде таке покривало. Тим паче, що всередині наповнювач холофайбер дуже класно тримає форму також. Тому це і наповнювач, і, знаєте, і утеплення, і щоб тримати гарну форму. Ну, а ми можемо вже пішли замовлення 0 800 21 14 14. Вітання ще раз всім, хто до нас Доєднується. Я знаю, що до нас приєднуються ще глядачі. Так. І, до речі, друзі, хто не встигає дивитися нас в ефірі, дивіться також на YouTube-каналі. Я хочу наголосити, що на нашому YouTube-каналі ви можете передивитися. Там є якісь смішні відео, є щось цікаве. Milady TV Shop будь-якою мовою в рядочку пошуку на YouTube. Сайт YouTube. Так, ви заходите і шукаєте Milady TV Shop. І ще раз хочу зауважити, що у нас безкоштовна доставка, безкоштовні дзвінки по Україні. Взагалі можете не переживати, бо знаєте, іноді там бабусі якісь або ще хтось там, жінки такі трішки постарше кажуть: слухайте, у вас такий номер телефону 0800, це ті, що я зустрічаю в житті. Мабуть, там дуже дорого дзвонити. Я кажу, та ні, та безкоштовно. Все для вас, мої любі, щоб ви не переживали, щоб ви могли задати свої питання нашим операторам 0800 21 14 14. Можете запитати все, що вас цікавить про цей вибір, так, або про якусь іншу річ. Ви можете подзвонити, порадитись, ви можете там запитати ще і ціну, тому що в мене ціна на євророзмір, а в нас, наприклад, на двоспалку 1900, а на полуторку 1800, так, тобто вони дешевші. І зараз відбувається перша знижка на нашу ковдру «Гепард». Я собі також таку хочу. 1700 гривень, євророзмір. Євророзмір це 2 на 2,15. Двоспалочка в нас 1600 і полуторка 1500. Правильно сказала? Правильно. Друзі, дивіться, 1500 гривень це полуторка, так? Ну класно, слухайте, хороша ціна. Я вам скажу, у нас є 3 хвилинки часу, давайте дзвоніть 0800 до 21 14 14, покваптесь. Я довго, і в мене тут мої колеги знають, і взагалі друзі, знають, що я довго обирала собі ковдру, саме ковдру, бо я купила, була в Туреччині і купила постільну білизну євророзміру. А от ковдра в мене була 1,60 м на 2, думаю, ну так, вже собі пора купити 2 на 2,15. Я дуже-дуже довго собі шукала ковдру. Ще тоді не було гепарда, коли я собі купувала. І я вам скажу, я таки купила 2 на 2,15, і я її купила в магазині за 2000 гривень. Так, дешевше тоді не було. 2000 гривень. І я ще й здивувалась, думаю, ну, мабуть, дешево. А потім вже, знаєте, як то кажуть, ну, аби... Як у нас кажуть в народі, хороша мисля приходить опісля. Тобто трішки я поквапилась, можна було б і почекати. Коли я прийшла сюди і я дивлюся на цей розкішний гепард, я б його не застеляла, чесно, але я вам покажу іншу сторону.
Я така думаю, ну нащо? Я те купила, знаєте, за 2000 в магазині невідомого походження. Ну, така подивилася, наче вона непогана. Але, знаєте, копійка гривню береже. Все ж таки, все ж таки. Треба було, мабуть, трішки почекати. І все ж таки, я знаю, що в нас такі речі дуже гідні, дуже ну, якісні, так? Тому що у нас відділ постачання надзвичайно і відділ контролю якості дуже жорсткий. Не кожен пройде. Тут, знаєте, я вам хочу сказати, що багато компаній хочуть працювати з нами. Це дійсно так, тому що в нас є репутація, в нас є наші постійні глядачі, постійні покупці, котрі довіряють нашому телемагазину. І дуже багато виробників, от, і навіть українських виробників, так? І не тільки, ну і закордонні також, котрі мають тут якесь представництво в Україні, хочуть співпрацювати з Milady TV Shop. Але у нас настільки жорсткий відділ якості і взагалі наше керівництво, що сюди приходять тільки, ну, такі обрані. От я в прямому сенсі цього слова кажу, що у нас дійсно дуже якісні вироби, щоб ви в цьому навіть не сумнівались, тому що ми їх відбираємо, знаєте, відштовхуючись від ваших потреб. І ми знаємо, що ви нам довіряєте, і вас багато хто нам довіряє. Тому ми дуже бережемо нашу репутацію. Мій улюблений лайфхак з такими великими ковдрами. Якщо, наприклад, у вас є вдома диван, котрий вам вже набрид, як мій фіолетовий диван. Тут, мабуть, про мій фіолетовий диван знають всі. І я вам хочу сказати, що є такі класні речі, як ковдри з холофайбером, котрі класно тримають. А зробіть нам картинку, наче це диван. Щоб трішки ми, так, трішки більше візьміть. І ви подивіться, тобто, якщо ви зробите ось таку накидку, бачите, тобто ви його постелите, це наче прошиття, наче новий диван. Я вам зараз переверну і зроблю ще зелений диван. От ви там, кіт вам його подряпав, або вам просто набрид вже ваш диван. Так, і ви хочете якихось змін в житті, наприклад, прийшла весна. От як <laughs> весна 25-го року, так, вже квітень місяць, а на дворі холодно. І ми такі: о Боже, о Боже, де ж нам зігрітися? А ви раз і перевернули, і ви подивіться, яка краса. Тобто ви можете зробити, так, ви можете зробити, зараз нам зроблять знижку, а ви можете зробити собі новий образ вашого дивану. 1400 гривень зараз коштує. Боже, ну чому так дешево?
Євророзмір ковдри Гепард зараз коштує 1400 гривень. Я згадую, за скільки я купила свою. 1300 гривень коштує двоспалка і 1200 полуторка. Подивіться, наскільки якісний цей малюнок. 0 800 21 14 14. Так, друзі, дивіться, пакування, так, тому що наші постійні глядачі кажуть: Свєта, а пакування, класна сумка. Я вам хочу сказати, що я в таких сумках зберігаю свої сезонні ковдри, так? Або якщо у вас одна, наприклад, ви живете там, ви студент медуніверситету, там, богомольця або ще якогось, і ви живете в гуртожитку, і у вас одна ковдра, то в такому чохлі ви можете зберігати свої конспекти. Ха-ха, сміюсь, які у вас конспекти? Ви можете зберігати тут сезонні речі, наприклад. Це дуже класний такий тканевий чохол, він має ручки, сумка, повноцінна сумка, так? Тобто і має ну, ось таку, скажімо так, екран. Друзі, хочу вам показати, що наша ковдра, ось тут, якщо можна, вироблена по вищому гатунку, має, у нас наша ковдра має так, вищий гатунок. Я зараз зроблю, щоб було видно. Видно, так? Тобто і всі відповідні норми виконані, і можна подивитися, як доглядати. 40 градусів можна прати, не вибілювати, не прасувати і не вживати ніяких таких агресивних хімічних таких компонентів. Так? Максимально якісна тканина і дуже довго витривала. Друзі, ще раз хочу нагадати розміри. В мене 2 на 2,15, ще є розмір 1,80 м на 2,10 і 1,50 м на 2,10, і вони дешевші. Так, тому, якщо у вас ще залишилися питання про нашу літню ковдру Гепард, всередині, дивіться, всередині у нас холофайбер, тому, о, яка цікава, дивіться, тому ви, в принципі, можете її використовувати як, наприклад, і сезонну вашу ковдру. Хтось любить, знаєте, коли в нас спекотно, ось так сумка, так попросили ближче показати, ось так сумка виглядає. Вона доволі така якісна, дивіться, в неї є навіть ось така змійка. Так, друзі, так, хто любить, у мене, наприклад, мама любить спати взагалі під тоненькою ковдрою, навіть взимку. Вона там провітрює собі приміщення. Я люблю, щоб мені було тепліше. Тому я б сказала, що це мені вона більш демісезонна, хоча виробник заявляє, що вона літня. Але в кожного свої відчуття, знаєте? Так, я зараз повністю розстелю.
Дякую, щоб ви бачили наших гепардиків. Боже, які вони красиві. І відносно вона не важка, тому що сам холофайбер сам по собі, він досить таки легкий. Холофайбер взагалі було винайдено для космонавтів, астронавтів, так, як дуже легкий такий матеріал, щоб можна було літати в космос, щоб не перегружати техніку, так, це було винайдено спеціально вченими. Це дуже такий, знаєте, скажімо так, матеріал, на котрий взагалі ну, було витрачено дуже багато знань і ресурсу. Ну що, зараз буде фінальна знижка, я можу привітати 1099 гривень. Боже, як дешево! Євророзмір, 1099 гривень. Люди, я от вам чесно кажу, немає таких цін в магазині. Ну немає, ну навіть, я не знаю, просто таких цін немає. По-перше, мікрофібра з полісатином і всередині холофайбер. Ви подивіться, це по ГОСТу, так? Тобто це вищий гатунок. Ви не знайдете ніде такої ціни. 1099 гривень євророзмір. Повірте мені, я обійшла не один магазин. Я багатенько, я шукала дуже довго ковдру. Я цим питанням займалась. Якщо ви знайдете десь якісну ковдру дешевше, ніж 1099 гривень, позвоніть мені або напишіть кудись там в інстаграмі, скажіть: Свєта, а ну, будь ласка, і я вам гарантую, що ви не знайдете дешевші. Тим паче дуже високої якості, дівчата. І ця ковдра, наша ковдра прекрасна, гепард, вона ще і має функцію, так? Тобто не тільки може бути просто ковдрою, а може бути цілим покривалом, я не знаю, прикрасою для вашої оселі. Можливо, ви їдете на дачу. Хто там їде на дачу? Я дуже люблю брати, особливо коли ми десь їдемо там до бабусі в острів, так, брати з собою там плед або кинути в машину, щоб там десь, якщо ми десь ночуємо не вдома. Ну, наприклад, у бабусі, бо там у бабусі такі пледи вже їм. Хоча я вже потрішки обновляю її оцей пледовий гардероб. Ось, тому я вам раджу, зверніть увагу, яка у вас ковдра, яка ковдра у вашої бабусі, або матусі, або тещі, або свекрухи. Зверніть увагу і обов'язково обновіть. Ви знаєте, що ковдри треба обновляти. Тобто це не та річ, що купили одну на 20 років. Чесно кажучи, в мене, в моєї мами в хаті є ковдра, котрій вже більше 30 років, мені здається, і вже її треба було б викинути. Але чомусь, не знаю, вона її береже.
Ну, можливо, просто як пам'ять, як згадку. Проте пам'ятайте, що це гіпоалергенна, тут не заведуться пилові кліщі, так, і ви, хто страждає алергією, зараз дуже багато людей страждають алергією, саме вибирають не пухові, не пір'єві, а саме, щоб це був холофайбер всередині. І тут дуже класний холофайбер. Так, друзі, ну що, я хочу привітати всіх, хто сьогодні дивився з нами. Я знаю, що дивляться нас мої колеги, мої друзі, і місто Ірпінь, і місто Черкаси. І до нас доєднується мій колега Сережа з Чернігова. Вітаю, Сережа, тебе, твою всю родину, прекрасне місто Чернігов, всьому Чернігову вітанечка. Дуже дякую, що ви мене дивитеся, я вже за вами сумую. Ну, а наша ковдра сумувати не буде, бо їх все менше і менше і менше. Тому, пані та панове, зверніть свою увагу. Це дуже класна ціна. Я вам гарантую, дешевше ви не знайдете. Отже, в нас є ще розмір 1,80 м на 2,10 і 1,60 м на 2,10. Так? І я вам повторю зараз всі ціни. Дивіться, так, перепрошую, 1,50 м на 2,10, 1,50 м на 2,10, 899 гривень, 1,80 м на 2,10, 999 гривень і 2 метра на 2,15, 1099 гривень. Ковдра Гепард з нашого прекрасного полісатину з мікрофіброю, а всередині холофайбер 150 мг на метр квадратний. Дівчата, супер красива, легка, двостороння, функціональна. Просто може бути як і подарунок. Зробіть комусь подарунок. Ціна прекрасна. Я гарантую, що ви дешевше не знайдете. Тим паче дуже якісне виконання. Дзвоніть 0800 21 14 14. І я вам можу сказати, що ви будете не те, що задоволені, ви не захочете вилазити з-під цієї ковдри. Це точно. Дякую, що ви були сьогодні з нами. Я вас всіх люблю, обіймаю. Вірте в себе, вірте в нашу перемогу. Вона зовсім поруч. І не забувайте донатити. Всім дякую і до зустрічі!